Ну, дім потрібно захищати. Якщо ти не будеш захищати і годувати свою армію, ти будеш годувати чужу армію. Це не стимулює людей відноситися з розумінням до ситуації в країні. А Росія – це якраз уособлення того комунізму, імперіалізму, який прийшов на нашу землю.
Це Тарас Горбачевський. Будучи цивільним, чоловік з відрядженнями об'їздив майже цілу Україну. Побував в усіх областях, крім Луганської. Однак на Луганщину Тарас таки потрапив. Щоправда, вже у військовій формі у дві тисячі чотирнадцятому.
Ніколи не думав, що поєднаю свою службу з армією, Збройними силами. Але оскільки в дві тисячі чотирнадцятому році сталися події, які ви знаєте, не вагаючись, мобілізувався, не знаю, як назвати, добровольцем, хоча у нас різниці нема між мобілізованим і добровольцем. І проходив службу в двадцять четвертій бригаді. В той час там був окремий третій батальйон в складі двадцять четвертої бригади. На посаді командира відділення протитанкових комплексів, а пізніше головним сержантом роти.
У день повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік знову пішов добровольцем. У Т Ц К його призначили на посаду командира взводу технічного забезпечення.
А враховуючи нестачу кадрів, приймав участь в обороні Попасної на посаді не командира взводу, а звичайного стрільця. Звичайно, використовував той досвід, який набув у вісімдесят восьмому році і в чотирнадцятому.
В одному з боїв у квітні дві тисячі двадцять другого року чоловік отримав поранення. Куля влучила в голову, зупинилася у скроневій кістці, пошкодивши барабанну перетинку.
Після проходження лікування і реабілітації направили на роботу в перший відділ. З двадцять третьому році так і служив по сьогодні.
Це була одна з перших хвиль переведення військовослужбовців з пораненнями на службу у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Почну з того, що я представляв роботу Т Ц К, будучи в частині, трошки інакше. Теж, напевно, були і скарги, були якісь недопрацювання, які ти розумів. Але коли я прийшов сюди на роботу, я зрозумів, що роботи дуже багато. Розумів, що потрібно змінювати законодавство, принципи підходу, відбору. Оце, що зараз відбувається з рекрутинговими агентствами, ті, які відкрили у нас у Львові. Але, як на мене, це трошки запізно.
Цю, цю роботу потрібно було з дві тисячі чотирнадцятого року розвивати, приймати на законодавчому рівні.
Сьогодні у першому відділі Львівського ер те це ка та ес пе Тарас проводить співбесіди з людьми, які приходять через мобілізацію. Каже, що дуже часто вони не мають інформації про те, що насправді відбувається в армії.
Мені трошки легше було в тому плані, тому що я все життя працював в службі логістики на керівних посадах. Я розумію, як повинен формуватися менеджмент і спілкування з працівниками. Ну, зараз це з мешканцями нашого територіальних громад.
Чоловік наголошує, що під час спілкування з цивільними в тилу відчуває, сьогодні воювати готові йти одиниці, зокрема й через неналежну інформованість суспільства щодо служби.
Люди з нерозумінням реагують. Вони не розуміють, тому що не мають інформації, для чого працює Т Ц К, які їхні функції. І всі бачать, який лиється негатив, не дивлячись на те, що у нас зараз у відділі працюють хлопці, які перейшли військову службу, які теж отримали поранення, контузії. Але тим не менше це не стимулює людей відноситися з розумінням до ситуації в країні.
Також Тарас Горбачевський, який пройшов війну та знає все про мобілізацію, каже, представників Т Ц К не варто боятись. У випадку, якщо вас мобілізують, на фронт та в окоп потраплять не всі та не одразу.
Вони думають, що попадають в бойові частини з першого дня, що не проводиться ніяких навчань. Хоча насправді є базова військова підготовка, яка триває сорок п'ять днів, після того фахова тридцять п'ять днів. І тільки тоді, наскільки боєць підготовлений, попадає в бойовий підрозділ.
Відтак чоловік додає, після розмов потроху, хоч і не всі, але починають розуміти, що все не так, як їм розказують сусіди чи знайомі. Та найважливіше, на його думку, щоб люди усвідомили необхідність приєднуватися до Зе Ес У поки ще не пізно.
Ну, яка може бути мотивація і пояснення, коли ворог прийшов на нашу землю, і ти розумієш, і аналізуєш перший місяць повномасштабного наступу, всіх було враження і настрої, що за місяць-два ворог прийде там до нашого дому. Відповідно, дім потрібно захищати. Якщо ти не будеш захищати і годувати свою армію, ти будеш годувати чужу армію.
Захисник певен, лише згуртованість та спільна мета прогнати окупантів і приведе Україну до перемоги. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.